Welcome to China in Focus. I'm Tiffany Meyer.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
Our top story.
Я Тіфані Майер.
A Chinese man pleaded guilty to being an illegal foreign agent for Beijing in California.
Китаєць визнав себе винним у тому, що був нелегальним іноземним агентом Пекіна в Каліфорнії.
He shares extensive connections with an elected U.S.
Він має зв'язки з американським чиновником.
official.
Деякі американські виробники напівпровідників опинились у складній ситуації.
Some American semiconductor makers are finding themselves in a tricky situation.
Китай вимагає надати конфіденційну інформацію, пов'язану з їхнім бізнесом.
Details on what sensitive information China is demanding from them. The founder of Cambodian conglomerate Prince Group, Chen Zhi, has been indicted by U.S.
США звинувачують засновника камбоджійського конгломерату Prince Group Ченя Джі в шахрайстві з використанням електронних засобів зв'язку та змові з метою відмивання грошей.
authorities on charges of wire fraud and conspiracy to money launder. This raises key questions. How did he build his business empire?
Як він побудував свою бізнес-імперію, чи спонсорував його Пекін і чи існують зв'язки між Prince Group та китайськими спецслужбами?
Is there Chinese red capital backing him? And what ties, if any, exist between the Prince Group and Chinese intelligence agencies?
Адміністрація Трампа готує серйозні заходи після того, як Китай посилив контроль за експортом рідкісноземельних металів.
Coming up, the Trump administration is considering major retaliation against China's rare earth export controls. One more case tied to the Chinese regime's effort in influencing U.S.
Міністерство юстиції США розслідує втручання Китаю в американську політику.
politics is tackled by the Justice Department.
Раніше цього місяця китаєць, який живе в Каліфорнії, визнав себе винним у тому, що він був нелегальним іноземним агентом Пекіна.
Earlier this month, a Chinese man living in California pleaded guilty to being an illegal foreign agent for Beijing. The news just broke on Tuesday.
Повідомляють, що йому допомагав американський чиновник та китаєць, якого вже засудили за шпигунство.
He shares extensive connections with an elected U.S.
Їхній союз став частиною більшої схеми Компартії Китаю.
official and a sentenced Chinese spy in 2024 before he was arrested.
Сунь працював агентом з 2022 по 2024 рік.
Now he is facing a maximum 10 years in prison on top of a fine of up to $250,000.
Тепер йому загрожує до 10 років ув'язнення та штраф до 250 тисяч доларів. Його також можуть депортувати.
He may be deported as part of the penalty.
У судових документах йдеться про те, що Сунь і ще одна людина за вказівкою китайської влади керували вебсайтом для поширення прокомуністичної пропаганди в США.
Documents say Sun and another individual were operating a media site to promote pro-CCP propaganda in the U.S. under the instructions of Chinese officials.
Згодом його спільницю обрали членом місцевої міської ради, а Сунь допомагав їй вести передвиборчу кампанію.
The individual was later elected as a local councilwoman, with Sun helping in their campaign.
Сунь також тісно співпрацював з іншим китайським шпигуном Чень Цзюнем.
Sun also worked closely with another Chinese spy, Chen Jun. Chen has already been sentenced.
Той уже відбуває покарання. Чень назвав Суня та жінку політика відданою командою.
Chen called Sun and the local politician, quote, a basic team dedicated for us.
Припускають, що вони готували звіти для єдиного фронту розвідувально-пропагандистського підрозділу КПК.
During the election, Chen instructed Sun to submit reports with details for the United Front and the big boss to review.
Також вони звітували перед так званим великим босом, яким, ймовірно, був високопоставлений китайський чиновник.
And the big boss likely refers to a high-level official from China.
Хоча в судових документах не згадуються конкретні імена, відкриті джерела свідчать, що Сунь був скарбником виборчої кампанії члена міської ради Ейлін Ван.
Although court documents did not name the individual, public documents show Sun worked as a campaign treasurer for Councilwoman Eileen Wang, who now still works at Arcadia City Hall.
Вона досі працює в мерії міста Аркадія.
The story gets better.
Згідно із судовими протоколами, Сунь також був заручений з цією жінкою і використав її адресу для реєстрації автомобіля.
Sun is also the councilwoman's fiance and used her address for DMV service, according to court records. An official from the City Hall said Wang had not been charged and would cooperate with the federal investigation.
Офіційний представник мерії заявив, що Ейлін Ван звинувачення не висунуто і що вона погодилася співпрацювати зі слідством.
And what about the sentenced Chinese spy Chen Jun?
Щодо засудженого китайського шпигуна Чень Цзюня, то він відбуває 20-місячний термін за підкуп співробітників податкової служби з метою переслідування прибічників Фалуньгун.
Chen is currently serving his 20-month sentence for bribing the IRS to target Falun Gong practitioners and their organizations. Falun Gong is a spiritual discipline. The followers in China are facing severe persecution by the Chinese regime.
Фалуньгун – духовна практика, яку КПК переслідує у Китаї останні 26 років.
China is asking some American semiconductor makers to submit sensitive information about their business that includes their balance sheets and income statement.
Китай закликає деяких американських виробників напівпровідників надати конфіденційну інформацію про їхній бізнес, зокрема звіти про баланс, прибуток і збитки.
The move comes amid mounting trade tensions between the U.S.
Відповідні анкети мають заповнити американські компанії, які виробляють деякі аналогові інтегральні схеми, що імпортуються до Китаю.
and China. President Trump and Chinese regime leader Xi Jinping are expected to meet in South Korea later this month.
У них треба надати порівняльні дані про витрати та прибуток від продажів чипів у США та Китаї.
But Chinese authorities on Wednesday asked American companies who make certain analog how the costs and profits for these chips differ in the U.S.
Окремо Пекін запросив дані про продажі американських компаній у Китаї, а також балансові звіти, звіти про рух грошових коштів та звіти про прибуток та збитки за останні 3 роки.
and China. Beijing also requested data on U.S. companies' sales activities in China, plus balance sheets, cash flow, and income statements in the past 3 years.
Такий запит надійшов у межах антидемпінгового розслідування щодо американських виробників аналогових чипів.
This is part of China's anti-dumping probe into U.S. analog chip makers.
Вони мають 37 днів на відповідь.
Companies have 37 days to respond.
Китай не назвав компанії, щодо яких ведеться розслідування.
China did not name the American companies they targeted. The Cambodian Prince Group and its founder Chen Zhi, designated by the U.S.
США офіційно визнали Prince Group та її засновника Чен Джі транснаціональною злочинною організацією, звинувативши в участі у міжнародних схемах торгівлі людьми, тортурах та фінансовому шахрайстві.
as a transnational criminal organization, are under investigation by multiple countries worldwide. On Monday, we reported on the double life of Chen. Publicly, he's seen as a top business figure in Cambodia, active in charity and a senior advisor to both the current and former prime ministers.
Prince Group – це один з найбільших приватних конгломератів у Камбоджі, який пов'язаний з політичними елітами країни і має інтерес у фінансовій, будівельній та туристичній сферах.
He holds multiple nationalities, including Cambodian and British citizenships.
Його засновник Чен Джі відомий як впливовий бізнесмен та благодійник.
But behind the scenes, he's accused of running at least 10 scam compounds across Cambodia, operations that blend human trafficking, forced labor, torture, and wire fraud.
Водночас слідчі органи різних країн розглядають його як ключову постать злочинних мереж, що діють по всій Азії. Ченя звинувачують в організації щонайменше 10 злочинних схем по всій Камбоджі, які охоплюють торгівлю людьми, примусову працю, тортури та шахрайство з використанням електронних засобів зв'язку.
Little is known about his early years, except that he's from Fuzhou in China's Fujian province and once worked in an internet cafe. How he built his empire in Cambodia remains unclear.
Про його ранні роки життя відомо небагато, крім того, що він родом із Фучжоу провінції Фудзянь і колись працював в інтернет-кафе.
Recently, Chinese media began publishing coordinated reports framing him and his scam empire as a criminal network formed by former internet cafe operators from Fujian.
Як він побудував свою імперію в Камбоджі, залишається незрозумілим.
我和太子集团这个牵扯。
У 2023 році колишній китайський агент, відомий як Ерік, утік до Австралії.
In 2023, a former Chinese agent known as Eric defected to Australia.
Саме тоді він почав проливати світло на те, як Компартія Китаю використовує бізнес для фінансування закордонних розвідувальних операцій.
He revealed that the Chinese Communist Party often uses businesses to fund and conceal overseas intelligence operations.
Prince Group належить до цієї ж категорії.
Prince Group is a typical example.
Ерік каже, що компанія підтримує операції Пекіна за кордоном, зокрема транснаціональні репресії, переслідування дисидентів та відмивання грошей.
A company Eric says supports China's secret missions abroad, including transnational repression, targeting dissidents, and money laundering.
Ерік раніше працював у Prince Group і стверджує, що був свідком зустрічі високопосадовців силових структур з Пекіна та Чунціня у приватному клубі, пов'язаному з Чен Джі, засновником Prince Group.
Eric himself once worked under the cover of Prince Group. He claims to have witnessed senior police officials from Beijing and Chongqing meeting at the private club of Prince Group's boss, Chen Zhi, to plot the capture of a certain dissident.
На цій зустрічі нібито обговорювався план упіймання якогось дисидента.
Chen Zhi, to plot the capture of a certain dissident.
За словами Еріка, дії США щодо Prince Group зумовлені глибоким залученням організації до геополітичної війни Пекіна.
According to Eric, the U.S. crackdown on Prince Group is tied to its deep involvement in Beijing's geopolitical activities.
Ерік також публікував у соціальних мережах анкети вербувальників, договори оренди та банківські виписки Prince Group.
On social media, Eric posted recruitment forms, rental contracts, and bank statements linked to the group.
A group of Japanese shipbuilders is planning to invest over $2 billion to double the number of ships the country makes.
Група японських суднобудівних компаній планує інвестувати понад 2 мільярди доларів у збільшення обсягів власного виробництва.
They aim to install large cranes and other facilities to shore up Japan's shipbuilding base.
Вони планують встановити великі крани та інше обладнання для зміцнення суднобудівної бази Японії.
The U.S. and Japan have stepped up their cooperation following President Trump's pledge to counter China's dominance in shipbuilding.
Вашингтон і Токіо активізували співпрацю після заяви президента Трампа про протистояння домінуванню Пекіна в суднобудуванні.
The U.S. has started charging fees on Chinese-built ships that call at American ports.
США почали стягувати додаткові збори з китайських суден, що входять в американські порти.
Volume means some port owners are now rethinking orders from Chinese.
Тепер морські перевізники відмовляються розміщувати замовлення на китайських корабельнях, а японські суднобудівні компанії повідомляють про зростання кількості замовлень.
In the meantime, Japanese shipyards have been seeing a growing number of inquiries. China controls half of the world's commercial ship production.
Китай контролює половину світового виробництва комерційних суден.
Half of the world's commercial ship production. U.S. shipyards have been in decline for decades.
Американські корабельні занепадають вже кілька десятиліть.
Back in 1975, America built 70 ships per year.
У 1975 році США будували 70 суден за рік, а сьогодні лише 5.
Today, that number is down to just 5. The Trump administration is weighing a major retaliation against China's rare earth export controls.
Адміністрація Трампа розглядає можливість вжити серйозних заходів у відповідь після того, як Китай посилив контроль за експортом рідкісноземельних металів.
The plan aims to curb a wide range of software-powered exports to China, from laptops to jet engines.
План спрямований на обмеження експорту до Китаю широкого спектра програмного забезпечення від ноутбуків до реактивних двигунів.
Excuse me, just on rare earth, all over the world. This is China versus the globe, and it's not just on the U.S.
Це протистояння Китаю з усім світом. Йдеться не лише про США.
We are contemplating if we are not able to negotiate a pause or relief on this regime, how the U.S.
Ми обмірковуємо реакцію США та союзників, якщо нам не вдасться домовитися про припинення чи пом'якшення цього режиму.
and the allies would respond.
If the plan comes into effect, it would mark a major escalation and Washington's showdown with Beijing, but the plan may also not move forward.
Якщо Вашингтон вживе заходів, це означатиме ескалацію торгової війни. На тлі цих новин американські фондові індекси почали знижуватись.
U.S. stock indexes dipped at the news.
S&P 500 утратив 0,8%, а NASDAQ 1,3%.
The S&P 500 is down 0.8% and the Nasdaq dropped 3%.
Раніше цього місяця Дональд Трамп опублікував заяву про те, що з 1 листопада може запровадити 100% мита на товари з Китаю, а також експортний контроль на все критично важливе програмне забезпечення.
Earlier this month, President Trump put out a Truth Social saying he may slap a tariff of 100% on China starting November 1st, plus export controls on any and all critical software, every rare earth product made in China.
Міністр фінансів Скотт Бессент заявив, що розраховує зустрітися з віце-прем'єром КНР Хе Ліфеном цього тижня.
Treasury Secretary Scott Bessent said he expects to meet with Chinese Vice Premier He Lifeng this week.